Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
У ранок суботи українці прокинулись під звуки вибухів.
Цей ранок став часом шестигодинної повітряної тривоги, сімдесят п'ять шахедів проти України. Але це одна з найбільш масштабних дронових атак проти Києва і всієї нашої держави.
У той день до столиці приїхав президент Латвії. У своїх соцмережах політик опублікував фото з укриття і підписав «П'ята ранку у Києві». Відчувши на собі тривогу і страх, в яких українці живуть уже другий рік, пізніше на прес-конференції він заявив, Україні потрібно надати більше систем П П О та зброї. Тривога залунала і під час самої прес-конференції.
І не тільки на карантині. Так, тому швидко, швидко вам відповім, тому що колегам, напевно, треба йти в бомбосховище.
Вже на ранок, коли сирени стихли, інтернет заряснів повідомленнями про зачинені укриття. Одним з таким бомбосховище виявилось у будинку киянки Аліни, що в Солом'янському районі.
Побігли в укриття біля дому. Сяке-таке, поганеньке. Два роки відчинене, тепер воно виявилось зачиненим.
Під звуки вибухів жінка вирішила піти в укриття сусіднього будинку. Але коли спустилась туди, її охопив шок. Побиті дошки, гола підлога та гострі цвяхи. Від прихистку тут лише одне слово. Приміщення складно назвати безпечним для перебування тут з дітьми або літніми людьми. В телефонній розмові Аліна нам розповіла, що після поширення допису їй зателефонували з ер де а і пообіцяли протягом тижня вирішити проблему. Така ж історія спіткала і нашу колегу, телеведучу Т С Н Марічку Падалко, про що вона написала у себе на Фейсбуці.
Ціле літо після трагедії у Києві там таки взялися робити ремонт. Закінчили. І вже тиждень підрядник відмовляється відкрити бомбосховище або дати ключ, бо чекає підпису під актом виконаних робіт начальника відділу житлово-комунального господарства.
Ще один наш колега, старший інформаційний продюсер «Сніданку» Владислав Савчук, живе поруч. Каже, це укриття закрите під час тривог уже не вперше.
Дуже часто мені сусіди кажуть, що вони приходили, точніше, от вони йдуть, а я їм кажу, куди ви йдете, вони кажуть, в укриття, і потім проходить буквально хвилин десять, і вони повертаються назад і кажуть, ну там зачинено.
Ось так було і цього разу, коли була остання атака на Київ.
Архітектор Юрій мешкає у цьому будинку. Каже, тієї ночі був на роботі, але дружина та син вдома. Коли почули тривогу, направились в укриття.
Висів замок, ключ ніхто не дає.
Під ворожими дронами та роботою Пе Пе О сім'ї довелось бігти в інше укриття, яке знаходиться в школі. Чоловік каже, проблема з їх укриттям не нова, але жодні скарги в обласну адміністрацію чи телефонні дзвінки на гарячу лінію К М Д А не дали жодного результату.
Зараз воно відкрито. Після того, як була опублікована ця інформація на Фейсбуці, у нас відкрито цілодобово і двері парадного, і бомбосховище відкрито, і ми можемо навіть зараз оглянути.
Разом з Юрієм йдемо поглянути на укриття.
Бачите, такі засуви.
Тут є все необхідне – кілька ковдр, місця для сидіння, санвузол та запасний вихід. Але факт залишається – під час повітряної тривоги укриття було закритим. Що ж робити, якщо під час тривоги ваше укриття зачинене? Найперше, влада закликає людей телефонувати рятувальникам, які приїдуть і зріжуть замок з дверей. А потім обов'язково повідомляти адреси зачинених бомбосховищ правоохоронцям.